Захід, приурочений до Дня птаства, уже традиційний. Його проводять в Національному природному парку Гомільшанські ліси сумісно зі школярами Зміївського району. Учні ліцею імені Слюсаренка та Задінецької школи прослухали лекцію про птахів, а потім відправились до майстерні. Після короткого інструктажу застукали молотки. Діти взялись будувати синичники та шпаківні.
Вырос в селе, я уже м, привык работать с такой работой.
Ну, мне нравится делать домик для птиц, потому что, ну, им, им надо жить где-то. Вот для этого и надо.
Будувати пташині будиночки взялись не лише юнаки, а й дівчата. Вони закликали долучитись до гарної справи всіх, кому не байдужа доля пернатих, адже побудувати шпаківню можна і в домашніх умовах.
Э, Я хочу, чтобы вы сюда пришли, помогли птицам, чтобы э, редкие птицы, их было много, чтобы они не исчезали, а наоборот больше было.
Не нарадуються своїм учням вчителі. Ентузіазм, з яким діти взялись будувати шпаківні, приємно здивував їх вихователів.
Э, В принципе, я так смотрю, детворе понравилось. Они с таким энтузиазмом взялись за работу, начали делать своими руками скворечники. Э, Так, очень бодро и весело. <laughs> И девчонки, и ребята работали. Вот уже первые результаты вы видите. По-моему, замечательные, да, работы? Вот. Ребят, вам понравилось?
Да.
Очень. И поедем еще раз, если нас пригласят.
Да. Да, обязательно.
Но нас в этом году пригласили, то есть мы как бы, м, честно говоря, даже не надеялись, потому что в прошлом году ездили другие дети из других школ. И вот в этом году нам так повезло.
Діти відправляються на екскурсію. Науковці розповідають про популяції птахів на території Національного природного парку Гомільшанські ліси. Тут мешкає більше двохсот різновидів птахів.
Численность птиц может исчисляться от единиц, например, большой подорлик — одна птица известная, серый журавль — две пары, до многих тысяч, зяблик не менее десяти тысяч пар, большая синица также около десяти тысяч пар. То есть это наиболее массовые, обычные и многочисленные такие виды.
Головна функція національного парку – природоохоронна. В рік на території парку розвішують близько тридцяти-сорока синичників та шпаківень. В цьому році тут обновили туристичний маршрут, який пролягає через Пташину гору, розповідає директор Гомільшанських лісів Іван Северін.
Цей маршрут Коропівське городище в себе включає, включає е, Птичью гору, е, потім водно-болотные э, птицы там дальше. Э, Дальше по туристическому маршруту это <clears throat> обрыв, э, правый берег Северского, крутий склон, правый берег Северского Донца, де ми запланували е, е, якби часть, часть маршрута посвятить млекопитающим і е, часть маршрута е, э, био- э, бот- э, растениям. Вот. И в конечном итоге цей маршрут ми закончимо е, на Коропівському городищі. Ну, якби е, поетапний такий ввод в експлуатацію. Учитывая то, що в національному парку е, якби, б, ну, финансирование практически отсутствует уже полгода. Практически, даже не полгода, а больше. Практически полностью отсутствие. Поэтому якби, то, що можемо своїми силами, це все делаем. Привлекаем деток э, для, вот, э, на, на, на праздник вот, День птиц, привлекаем деток. Ну, вы понимаете, це і патріотичне воспитание, і це любов до, бо надо людям, дітям, е, якби привити до, і до них любов до птиць, до природи. Е, Як ви бачите, діти з удовольствием і шпаківні збивали, з удовольствием по маршруту йдуть, з удовольствием якби інтересуються такі м, от, любознательні діти. Практично це у нас е, якби, не, е, и по проекту организации территории предусмотрено заниматься экологообразовательной деятельностью. Ну і сам е, якби, е, позив душі, якби серця. Ми теж ж тут, якби, практи- ми тут працюємо, тут родились, тут працюємо, любимо природу і хотіли, щоб якби, до, до природи всі відносились бережно, е, з повагою.
Перші пташині будиночки відразу ж встановили. Також сьогодні тут з'явились новенькі інформаційні стенди. Вже більше ніж півроку національний парк не отримує державної фінансової підтримки. Проте проводити еколого-просвітницькі заходи натуралісти планують і надалі.